Але висока кислотність і вміст бітумів не шкодить деревним рослинам. Непоганий вигляд має дубок. На буровугільних пісках з високим вмістом бурого вугілля майже нічого не росте. На понижених ділянках може рости очерет, деякі осоки. Використовується як сільський пляж. Вугільний розріз видобутку бурого вугілля під Коростишевом, Стрижівський розріз. Десь, мабуть, років з 20-30. Формування ґрунту під насадженнями сосни за цей період. На породах гірських різного механічного складу. Від піщаних пород до глинистих. Ялини і сосни одного віку. Коли ґрунтові умови незадовільні, то й сосна росте повільно, а береза взагалі гине.
Але лісові культури на більш важчих за механічним складом літоземах ростуть добре. Де-не-де збереглися ще рослини люцерни. 7 років тому тут було ще дослідне поле. Вирощували сільськогосподарські культури на рекультивованих землях, покритих гумусовим шаром і суглинковими породами. Залишились тільки багаторічні трави. Водоймища.
1988 року на цих рекультивованих землях, покритих різними шарами моренного суглинку та гумусовим шаром ґрунту, проводились польові досліди, завданням яких було вивчити можливість заміни гумусових шарів ґрунту в зоні Полісся потенційно родючими. Також на таких землях вирощувались травосумішки конюшини червоної із злаковими травами. Перший рік такі посіви були представлені виключно конюшиною червоною, подалі вже в посівах переважали злакові бобові трави. Це конюшина червона на моренних суглинках перед збиранням врожаю. Озима пшениця на рекультивованих землях, покритих моренним суглинком, де застосовувались хоча б мінеральні добрива, можна було досягти врожайності до 40 центнерів з гектара. Теж озима пшениця, а вже при іншому способу обробітку. Застосовувався безполицевий обробіток суглинку. Ячмінь теж на моренних суглинках.
Також попередньо проводилися пошукові досліди на моренних суглинках. Вирощувалась в даному випадку озима пшениця, поруч конюшина червона. Це посіви конюшини червоної. Це вона перед збиранням врожаю. Також не меншої це посіви озимої пшениці. Показано, що моренні суглинки важко піддаються обробітку, важко досягнути дрібногрудковатої структури, тому сходи не завжди бувають дружніми. Але якщо випадають дощі після посіву, то можна отримати гарні дружні сходи не тільки зернових культур, а також і льону. При внесенні мінеральних добрив можна отримувати високі врожаї всіх культур, які вирощуються на рекультивованих землях. В даному випадку показано стан посівів озимої пшениці перед збиранням врожаю. Це посіви озимого жита на рекультивованих землях, його стан перед збиранням, теж посіви озимого жита. Моренні суглинки придатні також і для вирощування вівса, якщо застосовувати хоча б мінеральні добрива. Не меншої розрухи зазнавали земельні ресурси в інших північних та західних регіонах України в результаті видобутку корисних копалин. В даному випадку показано добування сірки в Новояворівському кар'єрі. Далі в Новому Роздолі.
А це Добрянський кар'єр біля Миколаєва, теж Західна Україна. Видобувається крейда для виготовлення цементу. Тому були відібрані в 1988 році потенційно родючі породи із цих кар'єрів і були закладені вегетаційно-польові досліди у бездонних вегетаційних судинах, вкопаних у ґрунти. І в польових умовах в сівозміні вирощувались зернові культури, кукуруза на силос, і також такі судини залужнювались багаторічними травами, конюшиною червоною. І показано на інших породах вирощування кукурузи. Це стан посівів ячменю на розкривних породах, якими були моренні суглинки і супіски, лесовидні супіски і суглинки, главконітові мули і супіски, вулканічні туфіти і навіть важкі мергелисті глини косовської світи. Теж ячмінь і багаторічні трави. Це перед збиранням врожаю багаторічні трави. Дослідження показали, що всі розкривні породи перераховані були придатні для вирощування сільськогосподарських культур за умови внесення хоча б мінеральних добрив. Кращими з них були вулканічні туфіти, главконітові супіски і мули, а також лесовидні супіски і легкі суглинки.
Це також суміш багаторічних трав, висіяна на різних розкривних породах в вегетаційно-польовому досліді. Товщина шару, який можна покривати порушені землі, може складати 25 см, щоб забезпечити таку врожайність. Але краще наносити півметрові шари таких розкривних порід на порушені землі. За рахунок кращих водних властивостей, тобто накопичення більших запасів вологи, сільськогосподарські зернові культури, багаторічні трави мають вищу продуктивність на суглинистих породах, ніж на легкому гумусовому шарі ґрунту. Це при застосуванні хоча б мінеральних добрив. Результати досліджень представлені в наукових звітах Науково-дослідного інституту сільського господарства Полісся за 1988-2000 роки, а також в наукових публікаціях, опублікованих в цей період. Також добрі врожаї можна отримувати на рекультивованих землях, покритих моренними суглинками навіть при вапнуванні люцерни синьогібридної до 90 центнерів сіна. При застосуванні невисоких доз добрив мінеральних, і ця продуктивність може бути тривати протягом більше 5 років.
Покриті гумусовим шаром ґрунту. Їх і в радянські часи використовували нераціонально. А на сьогодні це лише пасовище.
Відвал суглинку, який брався для нанесення на порушені землі, які рекультивувалися під досліди. Легкий суглинок. Лівий берег між Радичами і Валками майже повністю переритий екскаваторами.
Район, який сім територій, які вважаються родовищами, на яких
Тут було село Гацьківка, яке заради титану було перенесене на другий берег річки. Хвости Іршанського гірничо-збагачувального комбінату, Ломівський рудник. Хвостосховище. Так воно заповнюється.
Ще одне хвостосховище. Ленінський рудник. Повторна переробка. Це вже заповнено.
Прес-конференцію, намагався щось пояснити з цього питання. Я вивчав юридичний аспект цієї проблеми, юридично-екологічний, хоча я за освітою тільки юрист, не маю великий досвід такої роботи. Я хотів би продовжити те, що сказав Станіслав Гуменюк, про те, що у нас інформаційно, на жаль, ця проблема видобутку ільменіт титанових руд на Житомирщині, вона не знайшла належного висвітлення в засобах масової інформації у всеукраїнському масштабі. От на рівні нашої Житомирщини, Житомирської області, ви бачите перекручена інформація газети «Ехо». І крім газети, я ще зупинюся і скажу, це Малинських новин Соборної площі, газети «Наш Радомишль». Я сьогодні з собою спеціально взяв цю газету, це останній її номер під назвою «Титанова війна проти селян Житомирщині» більш то не висвітлює цієї проблематики. Хто такий Євген Добряк і я, Василь Забігайло? Я, Василь Забігайло, депутат міської ради, Радомишльської міської ради нашої рідної Житомирщини, член громадського руху «Прогресивний Радомишль». Крім того, я уповноважений сьогодні представляти Євгена Дмитровича Добряка, народного депутата України від фракції «Батьківщина». Я його помічник-консультант штатний, працюю вже з ним протягом 5 років.
З чого почалася ця вся проблематика? Звичайно, почалася з того, що все-таки мудрість українського народу нічим підмінити не можна. Саме завдяки цим людям, які сидять зліва і справа від вас, саме завдяки їм, і особливо Чоповичам і Моделєву, Радомишльського району піднявся цей рух. Євген Добряк, до якого звернулися в першу чергу Станіслав Гуменюк і його друзі, шановні, які тут сидять, відгукнувся на цю проблематику. І те, що ви бачили сьогодні на екрані, ми самі туди теж поїхали, на власні очі побачили, що відбувається навколо Іршанського гірничо-збагачувального комбінату Володарського Волинського району. Ви бачили всій той жах. Екологічна проблематика у нас представлена, я хотів би, тут сидить Анатолій Васильович Мудрак, так? Анатолій Васильович, я хотів би, щоб ви на цій
Та-да.
Б'є на тривогу, оскільки йдеться, і це вже очевидно, не просто про комфортні умови життя, а йдеться про виживання в умовах, в яких вони можуть опинитися. І зразу, щоб відповісти, можливо, на запитання, яке прозвучало, не запитання, а так, репліка, яка прозвучала, я вважаю, що, дякуючи всім, хто долучився до захисту інтересів громад, громадян, в той же час зауважити, я про це в газеті сказав, що, очевидно, впливу громадськості перед прийняттям рішення обласної ради з цього питання було, очевидно, замало. Я зразу вам скажу лише його фінальну резолюцію, фінальний висновок. Він полягає у тому, що рішення Житомирської обласної ради, про яке багато йшлося, не буду його називати реквізити, не відповідає вимогам законодавства. І не стільки, можливо, процедурно, про що зараз от якраз і депутати говорили, це може бути предметом аналізу, хоча ми не володіли там такими регламентними зауваженнями. Насамперед йшлося про аналіз цілого комплексу законодавчих актів, починаючи з Конституції, Закону України про охорону навколишнього природного середовища, йшлося про закон України про екологічну експертизу, про правові засади цивільного захисту, про об'єкти підвищеної небезпеки. Йшлося, до речі, про Конвенцію Європейської економічної комісії ООН про доступ до інформації, участь громадськості в процесі прийняття рішень та доступі до правосуддя з питань щодо навколишнього середовища.